Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Таро Cards покажуть, що тепер у стані ворога. І я хочу спитати на сьогоднішній день, що буде, що вони планують, з чим ми будемо з вами боротися, що вони планують, що насправді там є. Це карта Judgment, карта суд і перевернута королева Пентаклєва. В них немає вже того ресурсу, немає досить коштів. І карта Judgment говорить, що весь світ їх засуджує також за їх страшні події, дії, що тут немає зовсім у них можливості вийти з цього складного становища. Весь світ об'явив їм практично, що за їх дії буде йти відповідь, бо це суд, страшний суд, так? І тут привернута карта королеви Кубкова, я показую прямо, щоб ви краще бачили. Королева Кубкова говорить перевернута, що немає вже ніде в світі такого, щоб ніхто вже в світі не підтримує їх. Нема вже таких країн, і ми вже бачили це. Навіть ті країни, які були з ними, вже зовсім відмовилися від підтримки, бо зрозуміли все. Ну, показано, що їх чекає крах. Карта суд – це крах. Буде дуже гаряче, та так, тут як пекло крах. І вони тікають, страшний суд, тікають з Криму. Так, бачите, карта нечистої сили вийшла і все перед вами, ви все бачите, я можу геть нічого не говорити, тільки карти брати. Бо карта нечиста сила все сказала. Вони всі, хто керує цією страшною війною, і всі ці нелюди, вони вже, ну, так зверху тільки виглядають, а всередині тут то є чиста, нечиста сила. Чиста мається на увазі повністю, повністю нечиста сила. І дуже гаряче буде, як у пеклі, як у пеклі. Терор, терор бачу, що більше буде вибухів всередині у них. І це все розвалюється, їх ця структура вся розвалюється на багато-багато країн. Тут карта 20 і карта 15, то буде 25, 25, мабуть, чи 35 окремих таких регіонів. Їх Величезна ця територія, яка 85% там геть жити не можна, бо там ніякої інфраструктури немає, і клімат не такий, що не можна жити. Ну, знаєте, це все розвалюється. Будуть вибухи, буде терор. Ці карти дві показують терор, вогонь, це все показує. Стрілянина, так, нечиста сила. Все видко. А 5 пентаклів говорить, що коштів вже немає. І четверка пентаклюва говорить, що вони думали про себе, що вони можуть все. От можуть все, ніхто слова не скаже, бо в них є атомна зброя. Але так не вийшло, як вони думали, бачите? Вийшло не так, як вони думали. Що ще ми маємо знати про ворога? 4 чаш чи кубків і 10 мечова. Бачите, вони зробили так, що весь світ від них відвернувся, ми це знаємо, зробили боляче своїм, бо їх керівники про своїх не дуже турбуються, але тут видко, що своїм зробили погано. А вже я мовчу про Україну, вони зруйнували половину держави і скільки горя принесли. А туз мечовий говорить, що ну, це все просто так їм не пройде. Вони думали, що це все так пройде, бо в них є та зброя, якою всі бояться. Ніхто вже їх більше не боїться. Ніхто. А король Пентаклівий, перевернута карта туз кубковий. Так, знаєте, як є така, тут, де я живу, люди говорять, що виплеснути дитину з баптизм водою, з водою на хрещення. Як то, знаєте, як буває, що фокус не на тому, що треба, а на тому, що не треба. Їм що треба було людям не вибирати такого правителя і свою демократію будувати. Тут вони виплеснули дитину разом з цією водою. Це є таке висловлення, що люди думали, що ой, ми політикою не займаємося, це не ми, це правитель наш. Ага, правитель наш. Не тільки правитель, так, а колесо тут, колесо і в цій колоді, це колесо таке, знаєте, де викликають духів, таке, знаєте. А вони просять їх духів. Я знаю, що і на цьому тижні він робив дуже серйозні Такі шаманські ритуали, і це вночі, це темна магія, і вже не Шойгу, а другий. Він знайшов другу людину, і його також ця людина рекомендувала йому звернутися до китайської медицини, може поїхати у Китай на якийсь час. Вони хочуть його обманути, щоб його звільнити з влади. Їдь, мол, у Китай, там будеш лікуватися, це вже для тебе добре, будеш довго жити, ну вони їм так говорять, а ми поки тут будемо тебе чекати. А вони хочуть таким чином його обманути. 10 пентаклів, карта місяць. Карта місяць говорить, що так, вони хочуть його обманути. І гроші йому кажуть, тебе є, і ми знаємо, що ти будеш там як король жити, поки будеш лікуватися. І вони хочуть змінити владу, вони хочуть його обдурити. Його обдурити можна, бо він вже повністю продався на нечисту силу. Карта Сонця, 5 кубкова. По-перше, що стосується Китаю, він не поїде, бо він дуже боїться. Він не довіряє нікому. 5 кубкова говорить, що він розуміє, що тепер робиться, і він вже розуміє цей вогонь, що в нього, знаєте, не тільки Кримський міст, але ж вже Кримський міст, мені здається, в Москві є, так? Це Керченський міст. Не тільки Керченський міст в вогні, але вже там його всі ці, що разом з ним, вони всі горять і все. І після того, як так може бути переворіт, у них буде, бачите, вогонь. Вогонь – це означає військова хунта. Я вже давно говорила, що буде військова хунта після нього. І тут карта, потужна карта сила, і вони бачать, що в нього немає сили, вже вогонь, і вони хочуть його зняти, але для нас це не буде так. Це одно нам, бо війну вони можуть продовжувати якийсь час. Двійка Пентаклюва говорить, що, знаєте, що тут може таке бути, що через 2 місяці ми будемо бачити багато змін. Багато, багато. Через 2 місяці ми повернемо багато своєї території. 6 кубкова і зірка. А зірка дуже гарна карта. Вона говорить про те, що буде сяяти зірка над Україною, все буде гаразд. Ось ще у нас Верховна Жриця говорить, що, бачите, така потужна жіноча сила переможе. Так.
Ну, ми всі з вами в підручнику історії. Бачите, тут історії, так воно є. А трійка мечова говорить, що так, він робив, і куклу Вуду робив, і що він тільки не робив, все це темне чарівництво, він усе це робив, все це робив. А Temperance, помірність, говорить, що дуже гарна карта. Вона говорить, що ми це все знаємо, ми його дуже скоро переможемо. Переможемо. Четвірка мечова говорить, вони не знають, що вони там роблять, і зате ми їх вже тепер розуміємо. Знаєте, що мені сподобалося, як наш генерал Залужний сказав, що він вивчав стратегію того брудного генерала Герасимова. А на що він то сказав, знаєте? Він не тільки його тролив, ні. Він дав йому зрозуміти, що він знає, як працює їх дадонівська армія. Бо він дуже розумна людина, ну, знаємо, він герой Залужний, він вивчав тактику Герасимова, а дуже розумно вивчати тактику ворога, щоб знати, як його подолати. І я дуже вірю в наші Збройні Сили. Я знаю, що наші Збройні Сили подолають цю страшну, страшну ганьбу, чуму цю. Все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення.